Саме ця коробочка була з, з іншою коробочкою, з котрою ми виїжджали з Мелітополя. Це коробочка повністю зроблена чоловіком вручну, і таких в нас зроблено більше двохсот штук, і вони <laughs> чекають нашого повернення в Мелітополь.
Це Анастасія Симоненко. Разом з чоловіком і донькою вони переїхали до Тернополя в дві тисячі двадцять другому році після двох місяців окупації їхнього рідного міста Мелітополь. До повномасштабного вторгнення у них був власний сімейний бізнес – пошиття шкіряних виробів. Коли місто окупували російські війська, довелося все залишити і починати життя і власну справу з нуля, розповідає Анастасія Симоненко.
Наша справа починалась з мрії, з мрії мого чоловіка. Він завжди хотів мати власну справу і щось робити для натхнення своїми руками. Одного разу в дев'ятнадцятому році на, на Новий рік на, я йому подарувала гаманець ручної роботи. І він взяв цей гаманець і більше з рук не випустив і сказав, що я хочу цим займатися. І ось так наша власна справа розпочалася з натхнення і чотирьохсот гривень.
Анастасія каже, спершу було непросто, оскільки не мали ні практики, ні обладнання, ні клієнтів. З нуля освоювали пошиття та ведення сторінки в Інстаграмі. Паралельно працювали і виховували шестимісячну доньку.
На момент повномасштабного вторгнення в нас було вже майже все обладнання. Нам довелося закрити майстерню і абсолютно все там залишити.
Коли ж трохи освоїлися в Тернополі, вирішили знову відкрити майстерню і займатися пошиттям шкіряних виробів. І знову довелося починати все з нуля, каже Анастасія, оскільки власних коштів на розвиток бізнесу не було.
Зайняли кошти, щоб відкрити майстерню вже тут. Але цих коштів вистачило виключно на одну третину з того, що тут є зараз у нас, можливо, навіть менше, і на оренду першого місяця. Тому що робити далі, то я вже з чоловіком роздумувала. І мені попалася програма грантова, де можна подати заявку на сімдесят тисяч чи на шістдесят, я вже суму не пам'ятаю.
Зі слів Анастасії, поступово, крок за кроком, вдалося закупити техніку, знову налагодити виробництво і навіть подвоїти в кількості виробів за місяць.
Всі наші вироби зроблені за допомогою ножів, розраховані нами. Кожна біговочка робиться вручну. Наша базова ідея, яку ми хочемо донести, те, що українське виробництво теж буває якісне і гарне. Ми використовуємо українську шкіру українського виробника, і коли люди повиїжджали зі своїх рідних місць, їм хотілося мати хоч якусь частинку України біля себе.
Найважче, розповідає Анастасія, було на початку, коли опинилися в новому місті з малою дитиною без підтримки рідних.
Ми працювали двадцять чотири на сім, ми тут, в цій майстерні, по три доби ночували на Новий рік, щоб відпрацювати ці кошти, котрі ми займали. Деякі сусіди навіть думали, що ми тут живемо.
За словами Анастасії, розвинути свою справу допомогли навчання і участь в різних грантових програмах. Їх знайшли у центрі «Дія бізнес». За словами заступниці керівниці центру Мар'яни Демчук, за три роки роботи центру сімдесят учасників грантових програм отримали фінансову підтримку на загальну суму понад тридцять мільйонів гривень.
Наразі найбільш актуальними програмами це є програми від держави, це гранти від «Є робота», це є грант на власну справу на суму до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, а також грант на переробне підприємство до восьми мільйонів гривень.
Зараз в Анастасії Симоненко і її чоловіка є вже нові плани на розвиток і масштабування власної справи.
Складності будуть, і вони будуть неодноразові, але якщо це справа, котра дійсно подобається, то її можна розвити навіть з мінусу. Не обов'язково мати якийсь там стандартний капітал першочерговий, щоб щось почати.
Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.